Вітаю вас, мої космічні водолії! З вами Клименко Наталія і це прогноз на жовтень місяць. Зараз розглянемо з вами основні моменти астрологічної погоди другого місяця осені. Найголовніше, що хочу сказати, це буде зміна знаку Гекатою, чорним місяцем, а також коридор затемнень. Ми вже відчуваємо його дію на собі. Ставте лайки, і я розказую детально. Ми можемо дивитися прогноз за своїм сонячним знаком, за асцендентом та за місяцем. Люди, які народжені вночі, або ж діти, або ж ті, у кого місяць має важливе значення в натальній карті, можуть дивитися за знаком, в якому знаходиться місяць. Або ж можна дивитися і за асцендентом, за першим домом. Взагалі, дуже часто ці теми перекликаються. першого жовтня місяць, який символізує народ в карті держави, або ж жінку, дітей, наше внутрішнє відчуття комфорту, відповідає за наші емоції, буде в напруженому аспекті до Плутону, планети трансформації, силових структур та влади. В напруженому аспекті ми можемо відчувати сильне емоційне переживання, особливо жінки, а також бажання кардинально змінити своє життя. В цей же день місяць буде в гармонійному аспекті до Сатурну, планети законів, порядку, кордонів. Ми будемо внутрішньо націлені на стабільність, будемо практичними, стриманими, більш організованими. третього числа Геката або Чорний місяць, демонічний прояв, який може давати зацикленості, спокуси, острахи, змінює знак. Детально про цю подію я вже зробила відео на моєму каналі для кожного знаку зодіаку. Силочку залишу в коментарях. Можете передивитися, в яку сферу попадає Геката і які сфери буде чіпляти для вас в найближчі дев'ять місяців. шостого жовтня планета інформації, мислення буде в вашому дев'ятому секторі. Меркурій також відповідає ще і за навчання, за переїзди, дороги. В цей період слідкуйте за інформацією, яка вам надходить, за людьми, які зустрічаються на вашому шляху, адже саме в цьому дев'ятому секторі, секторі всього іноземного, буде проходити ваше затемнення Сонця. десятого числа планета Плутон, планета трансформацій, змін кардинальних, планета руйнувань, масштабування, буде розвертатися із ретроградного руху у прямий у вашому дванадцятому секторі. Якщо були якісь затримки і незрозумілості, які пов'язані із за кордоном, із далекими землями, із всім таємничим, із лікарнями, ретритами, місцями вашої сили, то зараз Плутон буде надавати вам велику відповідальність у цих сферах. Венера в цей період буде у восьмому секторі, секторі спадку, кризових ситуацій, грошей, власного бізнесу та соціальних виплат, банків. Венера як планета малого щастя, грошей, гармонії, прекрасного, вона буде допомагати вам у восьмому секторі. тринадцятого жовтня Марс, як планета активних дій та ініціативи, буде у вашому десятому секторі. Це сектор статусу, сектор вашої кар'єри, ваших досягнень, того, як реалізуєте себе в соціумі. чотирнадцятого жовтня буде сонячне затемнення, яке відкриває коридор затемнень. І саме в дев'ятому секторі ви можете прописувати плани, які пов'язані з усім іноземним, із отриманням юридичного документу, можливо, це віза, або вид на жительство, або здобуття освіти вищої, або ж це може бути просто вивчення іноземної мови та культури. Взагалі періоди, коли повний місяць або новий місяць відбуваються дуже близько поряд із кармічними вузлами, таке явище називається затемнення. І оскільки кармічні місячні вузли роблять повний цикл і повертаються знов в той самий знак через кожні вісімнадцять-вісімнадцять з половиною років, то події, які будуть відбуватися в період коридору затемнень, плюс місяць до і місяць-два після, а найсильніше два тижні, ці події, які вони кармічні. Якщо ви а, зробите кардинальні кроки в цей період, то ваш вибір буде на найближчі вісімнадцять років. двадцять третього жовтня Меркурій буде переходити у ваш десятий дім, тобто і ваші думки, і ваш, ваші дії будуть спрямовані на укріплення вашого статусу, кар'єри. Статус може бути змінений і через переїзд в інше місце, здобуття нової кваліфікації, підвищення. двадцять четвертого і сонце буде в десятому секторі, тож воно вам висвітлить, дасть вам енергію діяти в сфері десятого дому. двадцять восьмого жовтня, коли буде місячне затемнення, місяць буде висвітлювати теми, пов'язані з четвертим домом, із домом вашої сім'ї, батьківщини, з тим місцем, де ви проживаєте. Ви будете мати певні результати або ж розуміння, як діяти далі стосовно місця вашого проживання, або ви захочете зробити куплю-продаж майна, або здати в оренду, або це буде стосуватися роботи з дому, або зміна прізвища.
Ви будете вже мати певні результати. Картина буде зрозуміла. Дякую, що додивилися відео до кінця. Підписуйтеся, хто ще не підписаний, і до наступних зустрічей в наступних відео.